Тижня імунізації в Україні триває акція «Операція вакцинація». Майже 35 тисяч дітей з різних областей стали учасниками інтерактивної виставки та квест-гри. У Києві вона проходить у Національному музеї медицини України. Ельвіна Сейтбулаєва все бачила і розкаже більше.
На майданчику збираються діти. Сьогодні вони будуть досліджувати віруси.
І так, пане, можна вашу руку і ваша літера С.
На кожному стенді назви – туберкульоз, гепатит, дифтерія. Аніматори називають хвороби, а діти їх шукають. Серед учасників квесту Соломія, їй 7 років.
Знаходимо всякі інфекції і читаємо про них. Як передається правець, якщо укусила тварина або попала в рану грязька, або від дитини до матері.
Стефану 8. В інтерактивному квесті бере участь уперше. Читає про вірус – краснуха.
Я їм не лікувався, бо у мене таких хвороб сильних не було. У мене були там десь, найближче до цього хвороба, до цього дня, це була у мене вітрянка. Щеплення обов'язково треба робити.
Інтерактивний квест, кажуть організатори, дає можливість дітям в ігровій формі більше дізнатися про хвороби.
На постерах можуть прочитати, в якому році там була винайдена вакцина, чи в якому році був знайдений цей вірус. І їм цікаво запам'ятовувати і також через зображення цих бактерій, цих вірусів, тобто вони такі, ну, неправдиві, а в мультяшній такій формі.
Аби потім зрозуміти, як від них захиститися. Це можна було зробити тут, на місці. Всі охочі могли вакцинуватися. Тетяна зробила щеплення від гепатиту Б.
Дуже рада, що є така можливість зробити щеплення, яке не робили, коли я народилася ще. Це щеплення стало обов'язковим з 2002 року.
Недостатній рівень вакцинації від інфекційних хвороб несе ризик епідемій. Тож у Міністерстві охорони здоров'я закликають людей надолужити пропущені щеплення.
За підсумками 2025 року вже, на жаль, було зареєстровано 9 спалахів кору, і кір достатньо швидко передається саме в невакцинованій популяції. Для того, щоб кір не передавався, треба, щоб найменше 95% дітей були вакциновані.
Квест-гру, шоу аніматорів та вікторини для дітей проводитимуть у столиці до 4 травня. Ельвіна Сейтбулаєва, Євген Олінський, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.